Всім привіт ще раз, це вже третій раз, але мусю. Дивіться, яка посилочка. Покажи, Сергій. Ну як такою посилочкою не похвалитися? Ви, ну, ви подивіться, ну, ну золото, а не посилка. <laughs> Трошки латуні, трошки латуні, трошки алюмінія і трошки отаких штук. Значить, що ми беремо? Ми беремо і важимо це все діло. І важимо. Покажи, що на вагах нуль. Є на вагах нуль, супер. І ми ставимо. Поїхали. Дивимося, чи нема металу. Металу я не бачу, але ми що зробимо? Перевіримо. Так, нема цих металевих. Тик, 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 немає. Так. Все чистенько. Ну, така посилочка не може не радувати. Забрав із Укрпошти, людина якраз встигла до падіння. От. Просив мене першою розпакувати сьогодні. То ну, я вже слухаюся. Так, що ми маємо? Це алюміній. Так, дивіться. А це не від нього посилка, цікаво. А ну, треба перевірити теж. А ну почекайте, почекайте, почекайте. Книжку, а це. А, в нього є ось листочок, зараз ми перевіримо. Так, що людина написала? Скільки вона вдома наважила? Так. Значить, TikTok, сними про мене ролик TikTok. <laughs> Дивіться, написано: "Снимите про мене ролик на TikTok". Я не читав цю, ну, чесно вам кажу, що я її не читав. Це совпадіння, не думаю. Но немає, но не переважено. Тоді мусю знімати. Дивіться, дев'ятнадцять і три. Нічого не скидаю, бо якби ну, нема на що скидати. Ми зараз записуємо. Сереж, ти мені маякнеш, як буде чотири хвилини відео, бо п'ять дає TikTok. Так. Купрум дев'ятнадцять і три. Є. Так, ми це все діло знімаємо. Раз. Раз. Я її розпакував, побачив, я думав, що та важча посилка цього. Я хотів про неї зняти, бо я знав, що тут радіатори. А тут ще дивлюся листок, ну ви не подумайте, ну я чесно кажу, я не цей. Дивлюся листочок, сними про мене, ну знімаю. Що я? Так і воно мало бути, значить. Так, давайте. О-о-о-о, пакетик знизу прорвався трошки. Зараз ми це все діло. Пару таких штучок впало. Ось три, да. Три впало, ось ми їх доставляємо. Так, дивіться. шість тисяч сімсот сорок п'ять. Ну, чистенько все. Ну, в принципі, при... ну, в принципі, питань нема. Дуже чисто. Дуже чисто, трошечки там може десь. шість тисяч сімсот п'ятдесят, шість тисяч сімсот сорок п'ять, шість тисяч сімсот я пишу. Латунь.
шість і сім. Є таке діло. Так, зараз давайте я оп. В мішочок з латунью. Гарний у нас такий тут є. Вже там він такий повненький, тяжкенький. І алюміній. Алюміній весь чистенький, там нема що дивитися, його трошечки. Ми маємо сімсот сімдесят грам, так і запишемо. Алюміній нуль сімсот сімдесят. Так, зараз я вам порахую щось трошечки і вам скажу, навірно, якщо знайду свій телефон. Телефон свій знайду. І вам скажу, яка сума йде людині. А скільки у нас там хвилин вже є?
Чотири буде.
Ага, буде, закрито. Може, встигнемо. Так, дев'ятнадцять і три. дев'ятнадцять і три множимо на двісті тридцять п'ять. чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень. чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять. Тепер шість і сім. Латуні шість і сім множу на сто шістдесят. тисяча сімдесят два. І алюміній нуль сімсот сімдесят множу на тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. тридцять гривень. Тепер тридцять плюс десять сімдесят два плюс сорок п'ять, тридцять п'ять. п'ять тисяч шістсот тридцять сім гривень. п'ять тисяч шістсот тридцять сім. І я зараз подивлюся, чи людина оплачувала доставку чи ні. Якщо ні, то я ще зніму за доставку. У мене записано, які платні. Так що всім гарного вечора. Ми погнали далі.